Навіть на Івано-Франківщині сама громада видає свою газету. Ну це ж круто, це ж місцевий літопис, це ж про... Ми ж пишемо, я, ми пишемо у вільному голосі такі теми, які не напише ніхто. Ми не перетягуємо новини, ми не передруковуємо звідкись з інтернету. Це все абсолютно оригінальний контент. Це наші місцеві люди. Ну, особливо тепер, так, на цю тему можна говорити багато. Це наші захисники, наші батьки загиблих героїв. Я дякую тим людям, які до сьогодні вірять в друковану пресу. І справа навіть не в тому, що інтернет, от, розвиваються соцмережі, це все супер, круто, але ви розумієте, і Європа читає, Америка читає, мудрі люди читають.
Щоденні газети, щоденні, Валя.
Так, і розуміють цінність місцевої преси, особливо місцевої, тому що до людей найближча саме місцева преса. Ми тут в газеті не злукавимо, не подамо якусь неточну інформацію. Тут все чітко перевірене і по факту газета – це документ. І тому я щиро дякую всім, хто досі нас підтримує.